Товща води стрибає трьома каскадами і так гуде, що навіть не плануйте тут поговорити про романтику. Вас просто не почують. Але от відчуття від цієї хвилі навіть так з краєчку потужні. Так ніби хтось під'єднав генератор. Колись сила джуринської води і справді виробляла тут енергію, і не тільки.
До речі, водоспад то не зовсім природній, хоча так і не скажеш, правда? Але за однією із версій, цей потік буквально народжений військовою стратегією. Русло річки тут суттєво змінили за турецької облоги. Згодом селяни побудували вгорі млин та, певно, так добре постаралися, що зовсім скоро цей бурхливий потік зажив туристичним життям.
Власне, є кілька версій виникнення цього потоку, не буду вас зайве завантажувати. Але в тому, що облюбували купальню дуже давно,